Для чого ти чистиш зуби?
Щоб вони були міцні, білі, щоб були гарні, щоб не були чорні.
А як часто ти чистиш зубки?
Я рідко вечором чищу, а ранком кожен день.
А як саме треба чистити зубки?
Кожен день.
Ну, а процес, як це все треба робити?
Не знаю.
А хто тобі допомагає чистити зубки?
Я сама.
Так розкажи, як ти це робиш?
Я вранці встаю, обідаю, а тоді йду чистити зуби. Чистить.
І як ти це робиш?
Я беру щітку, її спочатку намочую, а тоді пастою її пасту надавлюю і чистю.
Тобі подобається чистити зубки?
Так.
А чому?
Тому що це весело.
Щоб не були чорними. І ще, щоб не боліли, не були дирочки у зубах.
А як часто ти чистиш зубки?
Ну, уночі я намазую пасту спеціально і чистю з цієї сторони, з цієї, а з цієї нет, бо там не можна чистити.
А чого не можна?
Бо там дирочка у мене.
І що робити, коли у людей у зубах дирочка?
Треба пломбірувати.
А хто це робить?
Зубний врач.
А тобі колись пломбували дирочку?
Да.
Ну і які у тебе враження від цього?
Дуже щасливий, що в мене вже зуб із пломбою. Зуб із пломбою у мене вже він.
Щоб вони не були чорні і здорові, і щоб не боліли, і щоб не було дирочок в зубах.
А всі мають чистити зубки?
Да.
А чому?
Не болять трохи.
А ти часто чистиш зубки?
Часто.
А коли ти чистиш зубки?
Вранці.
А як ти це робиш?
Беру <clears throat> зубну щітку і пасту, включаю воду, натурю зубну пасту на щітку і мочу,
А як довго треба чистити зубки?
щоб не були жовті.
Для чого ти чистиш зуби?
Щоб були чистими, щоб мікроби вбивати.
А там багато мікробів у ротику?
Да.
А що мікроби роблять?
Делают зубки черными.
Як часто ти чистиш зубки?
Ну, утром и вечером, и после обеда.
А розкажи, як ти чистиш зубки?
Сначала надо взять щетку и намочить, і потім зубну пасту на щетку нанести, і потім зубки чистити.
А можна без зубної пасти чистити зубки?
Щоб вони були не грязні, щоб дирочки не були.
А обов'язково треба чистити зубки?
Да.
А чому? Ти часто чистиш зубки?
Да.
А розкажи, як ти це робиш?
Ну, спочатку щіточку намочую водою, потім намазую пасту і чистю зубки свої.
А тобі хтось допомагає чистити зуби?
Я сама.
А хто тебе навчив це робити?
Мама. Щоб не було дирок.
А
Чорні зуби не були.
у тебе хороші зубки? А як часто ти їх чистиш? Зранку чистиш?
Да.
А ввечері?
Да.